Розглянемо розділи «Співробітники», «Групи», «Список прав». У цих розділах ви можете додавати співробітників та видаляти їх. Ви також можете надавати їм різні рівні прав, створювати групи співробітників, наприклад, відділи чи департаменти, та обирати керівника групи. Для створення набору ролей та прав, які будуть надалі доступні співробітникам, перейдіть до розділу «Налаштування» і виберіть «Ролі та права». Натискаємо «Додати», вам потрібно вказати назву ролі. Назви можуть бути різними, наприклад, бухгалтер, менеджер, директор, стажер або інші на ваш розсуд. Далі вам потрібно обрати права, які ви хочете надати цій категорії співробітників. Ви можете визначити ці права на свій розсуд або відповідно до прав, які вам були делеговані керівником або власником підприємства. Для прикладу можна надати головному бухгалтеру та адміністратору всі права за винятком можливості створення, редагування та видалення шаблонів договорів. Для менеджера краще надавати права на перегляд своїх замовлень у розділах «Поточні перевезення» та «Звіти». Необхідно обмежити право створення, редагування та видалення шаблонів договорів. Також можна надати право на дії з замовленням до статусу «Розвантажено», оскільки після цього замовлення переходять до розділу «Звіти», де працюють бухгалтери. Якщо менеджер зможе редагувати замовлення після встановлення статусу «Розвантажено», є вірогідність виникнення конфліктів чи помилок в документації. Список прав поділений на блоки, назви яких відповідають розділам системи. Налаштування прав дозволяє вам створити посадові інструкції співробітників, вказуючи, на які дії вони мають право, а на які ні. Після створення необхідних ролей ви можете переходити до додавання ваших співробітників у систему та надати їм доступ до різних функцій. Для цього перейдіть до розділу «Налаштування» і оберіть «Співробітники». Натисніть «Створити», щоб додати нового співробітника. Заповніть усі поля, призначте пароль та виберіть права. Логін для входу в систему нового співробітника буде його імейл, а пароль той, який ви призначили.
У цьому розділі ви можете редагувати дані співробітника чи видалити його. Зверніть увагу, після видалення із розділу співробітників в системі можуть зникнути договори та замовлення, які створили співробітники, яких ви хочете видалити. Тому ми рекомендуємо їх блокувати, щоб вони не могли вносити зміни, але зберегти їхні дані та історію роботи. Створення груп співробітників. Перейдіть за посиланням «Налаштування», оберіть групи. Групи створюються для об'єднання співробітників, які працюють над одним проектом. У графі «Керівник групи» за замовчуванням вказаний користувач із правами «Суперадмін». Також ви можете призначити іншого керівника та надати йому відповідний до його обов'язків доступ до функцій системи у розділі «Ролі та права». Ви завжди можете додати нових співробітників до групи, а також видалити їх, натиснувши «Редагувати» біля відповідної групи або видалити групу повністю. Якщо співробітник втратить свій пароль, він завжди може відновити його, скориставшись функцією «Забув пароль». На електронну пошту прийде форма для відновлення паролю.